Дев'ять загиблих та 33 поранених у столиці триває ліквідація наслідків російського ракетного удару. Нагадаю, напередодні росіяни направили на Київ сотні безпілотників, а потім і ракети різних типів. Зруйновано офісні центри та багатоквартирні будинки. Від учора на місці ворожого прильоту просто у житловий будинок працювала моя колега Катерина Самойленко. Весь фактаж і свідчення російського терору далі. Шевченківський район Києва. У ніч проти понеділка російська ракета влучила тут у житловий будинок. Зруйнувала цілий під'їзд п'ятиповерхівки. <звук> Руслан живе у сусідньому домі. Згадує, звуки ворожих шахетів та роботи мобільних груп у Києві було чутно всю ніч. А ближче до ранку у дім по сусідству прилетіла ворожа ракета. Чотири десять був остаточний удар по цьому місці, де я зараз знаходжуся. Люди поуглушували, стеклами поранилися, і наші питомці теж <смі> поналякувалися. В районі 200 м'яти, 300, то ви розумієте, яка ця хвиля удару була, побивало стекла, навіть будинок рухнув, тріщинами впадався. Так що це сильний, дуже. Весь понеділок на місці ворожої атаки працювали рятувальники. До пошуків долучили кінологів із собаками, застосували роботизовану техніку. Втім, час від часу на хвилину всі замовкали. На випадок, якщо вдасться почути голос живої людини під завалами, завжди працюємо. А... За таким принцип, принципом, що під завалами можуть бути живі люди, тому працюємо дуже обережно, щоб не нашкодити людям, які можуть бути живими і не знаходитися під завалами. Валерій жив у будинку, в який влучила ракета. Квартира була на п'ятому поверсі. З-під завалів чоловіку дивом вдалося вибратися самостійно. Мене там привалило на од половину ніяк та і пвитую. Якось я не знаю, як я туди вибрався з п'ятого етажа. Ну, реально ті плити на п'ятому етажі в мене так сложилися. Коротше, вийшов туди до, до вікна, думав, на дерево пригнуть, може по дереву спуститися. Поняв, що я не, не допригну до дерева, вийшов сюди, знайшов е, арміровку, громодвода, по ній спустився на четвертий етаж. Чоловік винаймав у будинку оселю. Каже, під уламками залишилося все: гроші, документи, телефон. Я не знаю навіть, до кого позвонити, що зараз робити. Це хоча до когось із своїх міг поти там, та й гроші в мене ну типа на телефоні, безконтактна оплата, міг би ну, хоча б якийсь певний час жити позвонити до когось, номерів ніяких. Аби допомогти людям, що втратили житло, в районі працюють гуманітарні штаби. Десятки людей уже подали заявку на виплати за державними програмами. Євген жив у сусідньому другому під'їзді. Втім, удар був такої сили, що його квартира після вибуху теж не придатна до життя. Дверей нема, вікон нема. Шок, вийшов в коридор, подивився, посміхнувся і зрозумів, що життя продовжується. Як би там не було, вижити під час такого удару значить народитися вдруге, кажуть кияни. Адже за словами правоохоронців, ракета пробила всі перекриття з першого по останній поверх і навіть потрапила до підвалу. Коли під час розбору завалів будуть знайдені уламки від ракети або від інших об'єктів, які могли сюди впасти, ця інформація зразу буде передана в слідство, в слідство і в тому числі в слідство Служби безпеки України, тому що це воєнний злочин, який ми документуємо, а потім передаємо до Служби безпеки України. Рятувальники та правоохоронці на місці удару працювали весь понеділок. З-під завалів будинку дістали тіла дев'ятьох загиблих. Останніми деблокували жінку та її 11-річну доньку, яких так і не дочекався на вулиці голова сімейства. Катерина Самойленко, Геннадія Нікієнко подробиці телеканал інтермарафон Єдині новини.